У центрі міста Броди організували досить цікаву виставку. Докладніше про це дивіться у наступному сюжеті.
Протягом деякого часу на площі ринок міста Броди місцеві мешканці, гості, усі бажаючі мали можливість побачити автомобіль, який у зоні бойових дій згорів після ворожого влучання та який став бронею для наших воїнів, які мужньо вистояли. Завдяки волонтерам з нашого міста Василеві Степчуку, Андрієві Щербі, Юрію Пашулі було привезено цей автомобіль із Часового Яру, де постійно йдуть жорстокі бої за українські землі. Завдяки ініціативі волонтерів з Бродів містяни мали можливість у такий спосіб задуматися над тим, яку руйнівну силу має сучасна зброя. Важливо пам'ятати, якою ціною українці захищають наші землі від російського агресора. Також всі бажаючі мали можливість зробити фінансовий внесок на потреби Збройних сил України, кинувши кошти у спеціальну скриньку, яка знаходилася біля знищеної автівки, а ще скористатися можливістю задонатити онлайн за відповідними реквізитами. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.